Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я вирішила відвідати парк біля санаторію ем ве ес. Це великий гарний парк із листяними деревами. Тут завжди багато різних грибів, цікавих, різноманітних. І мене цікавить не скільки їх кількість, скільки різноманіття, яке тут можна зустріти. А я сподіваюся, що грибів буде безліч.
Подорож моя починається від шлагбауму. Заходжу в парк. Дерева тут найрізноманітніші, але в основному це тополі і осики. Ну і ще берези трапляються. Сподіваюся знайти тут рядовку, сподіваюся, що будуть трутовики сірчано-жовті понад берегом річки, дуже часто їх раніше зустрічала. Ну і є бузкові зарослі, і, можливо, там росте синьоніжка. Я помітила, що синьоніжка любить бузок, тому варто перевірити ці місця. Дуже гарно, спокійно в лісі. Чудова атмосфера, чудове повітря. А, а от і перші гриби. Так, це у нас, а це у нас гнойовик білий, напевно. Так, ось. Молоді екземплярчики цього гриба їстівні. Я то, звісно, їх заберу, але шанси довести їх свіжими додому дуже невеликі, тому що дуже швидко починається автоліз і м, пластинки гриба чорніють. А вже з чорними пластинками цей гриб неїстівний. Це значить, що спори дозріли. Ось із цього боку теж такий красивий росте. Ну, нехай собі росте. До речі, нойовики дуже ароматні, смачні гриби. Люблю їх. Ага, а ось, дивіться, яка здоровенна штуковина. Це хрящ-молочник тополевий осиковий. Отакий здоровий. Ой, хтось його зрізав. Бачите? Молочко виділяється в місцях пошкодження. Це їстівний гриб, його можна брати в їжу. Ось погляньте, який він великий, порівняно із корзинкою. На пів корзинки просто. Гриб їстівний. Я його не беру, тому що з ним дуже багато і довго гратися. Вимочувати його, відварювати, солити. Ну, такій швидкісній молодиці, як я, це не до смаку. Тому, тому просто я його залишаю. Нехай він собі тут буде.
Так, а ось іще такі хрящі. Ну, вони більш відомі під назвою грузді осикові, але це назви одного і того ж гриба. Синоніми. Ось, люди ще їх знайшли, не зрозуміли, що це таке, та й викидали собі. Ну, шкода. В принципі, можна солити, хто любить таким займатися, то із задоволенням їх бере. І от прямо над стежкою мене зустрічають рядовочки. Так, це рядовки тополеві. Великі і червиві. Ах, отакої червиві. Ну, якщо одна червива, то решта буде теж. А ну-ка. Так. Шкода, не взяла ножа, ну як я могла так забути його, я просто не розумію. Ця, здається, не червива. Так, давай далі. Ну, дома розберемося, що тут казати. А це зараз гарненько. Так, його поперевертаю і вкрию. Хай собі грибниця зберігає вологу. Осиковий ліс і ось такі чудові рядовки. Це рядовка тополева. Хтось наступив, не помітивши. А цей гриб дуже смачний і цінний. От. Підходить для різних способів приготування. Ну, ось цю, яка не роздавлена, я заберу. Ну, а те, що зламане, нехай залишається в лісі. Ай! Теж зламала. Ну, я думаю, тут ще її я зможу знайти багато, тому що місце таке дуже спокусливе. Гриби повинні рости тут. Ой, що я вам покажу? Подивіться, подивіться, яка знахідка. Ой, яка краса! Погляньте, яких багато. Це рядовка тополева. Так, дивимося далі. І оце, напевне, воно. І слідуючий гриб. А ось ціла купа. Ах, краса! Дивіться, як її багато, і вона така велика. Тут три кущі, але з цих трьох кущів можна назбирати пів корзини грибів. Рядовка виправдовує свою назву. Дивіться, яким вона рядочком росте. О, краса яка. Це рядовка тополева. От, раз. Такі в неї кремові пластинки, а поверхня шапочки темніша, така тепло-коричнева. І ця рядовка має специфічний гарний такий приємний яскравий запах. Не можу сказати, на що він схожий, ну, дуже специфічний.
Хм. Це щось незрозуміле. Не можу сказати. Можливо, щось із павутинників. Ой, як багато. Як багато. І вже з них спори сипляться. Ну, такі. Не знаю, що це за гриби. Ну, так як не знаю, то... Ах, запах незвичний якийсь. Не буду брати. Так, бо далі є знову рядовочки. Ой, тут їх багатенько. Такі вони чудові. Ух ти, які товсті ніжки. От. А ось, ось дивіться, які вони великі. Такі здорові. І ось ще під листям заховалася. Давай, показуйся на світ Божий. І тут грубка. А ось іще. Ось погляньте. В кущах такі кущики грибів. Ідіть сюди, рядовочки мої. І ти, ай. О, оце жменька, три гриба. Такі великі. Ще пару. Так, листя заважає дивитися. Ах, як пахнуть. Пахнуть просто неймовірно, дуже такий сильний аромат. Яскравий. Так. Угу. Гайда. До кубки. Збираю. І ці теж заберу. От. О, ще маленький. Іди сюди, маленький. Хм, такий ніжний. І все в корзинку. Корзинка практично повна, так що зараз відношу до машини і висипаю, і йду по нову порцію, бо я так відчуваю, що тут можна назбирати ну дуже багато рядовок. Теж рядовки. І виросли ось в такому чудному місці, прямо на мурашнику. І тут далі теж вони є. Дивіться. Раз, два.
О, ой-ой-ой, яке гніздечко красиве. Далі теж є. О Боже, їх тут просто неміряно. Їх тут просто неймовірна кількість. Ось іще, ой. Ось іще і молоденькі які. Ой, навіть вивернула один грибочок. І далі є. Молоденькі нехай собі ростуть, а більші я зберу. От. І ось які лапті вже величезні, величезні, величезні. Ой, яких тут багато. Оце я вдало зайшла. Так, розгортаємо далі. Ой, які ж красиві. Просто шедеври природи. Так, дивимося далі. І тут вони є. Ось тут. І тут. Ой, це я випадково так його вивернула. М-м. Достеменна краса. А ось яких багато. Та ще й такі пишні. Так, ого, тут навіть хто зна куди стати, щоб не наступити їх. Дивіться. Дивіться, які гарні. Так. І пляшки, і гриби. Так, так. Як же його стати, щоб ніщо не наступити, не розтоптати? Просто якесь диво. Просто якесь диво. Ось під тим листям теж рядочки і далі рядовочки. Мабуть, я тут застрягну надовго. Ось цей момент я просто не могла не зняти. Подивіться, старші грибочки вже такі трішки змінили колір. І зовсім молоденькі, такі жовто-гарячі, такого красивого ніжного кольору персикового. Які красиві! Це все рядовки тополеві. Бачите, колір зовсім інший, ніж у старших грибів. Ну так вони змінюють свій колір з віком. Такі ніжні. Ой, чудові. І тут їх стільки, що просто ніде стати. Ось які вони дуже гарні.
У деяких шапочка ось така яскрава персикова. На збирання цієї всієї краси я витратила, ну, може, півгодинки. І ці всі гриби росли буквально на площі три квадратні метри. Дуже густо, просто неможливо було стати ногою. От, така краса. Зараз поставлю в машину і піду далі гуляти знову. Думаю, що знайду ще якісь цікаві гриби. Продовжую свою подорож і знайшла цілу купу ось такої краси. А, так, це печериця строката. Печериця, яка росте у листяних лісах. От. А, фу. І має такий неприємний запах, хоча дуже схожа на звичайну печерицю. Ось її особлива прикмета. Ніжка при пошкодженні починає жовтіти. Ну і запах у цієї печериці такий собі несмачний, неїстівний. Тому, звичайно, що в їжу її брати не варто, вона може викликати шлунково-кишкові розлади. Отже, йду на вихід із лісу. Подорож моя добігає кінця. Крім рядовок, не знайшла більше ніяких цікавих їстівних грибів, хоча, в принципі, загалом грибів у лісі повно різних. Просто я не знаю їм назв, не знаю, чи вони їстівні, тому я їх не збираю. Ну, а ті, які мене зацікавили найбільше, я сфотографувала і буду розпитувати про них експертів. А вам я дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі. Ви дуже допомагаєте моєму каналу своєю активністю. Дякую і до нових зустрічей!